Вітаю вас на CROWWILS Talk. І з вами я, гейм-лідер гри Super Clash, містер Кроуіл. І сьогодні ми зібрались тут, щоб оголосити про початок закритого бета-тесту гри. Після завершення цього відео деяким членам команди розробників гри на їх телеграм-аккаунт буде вислано APK файл гри. А зараз ви побачите трохи геймплею гри. При вході в гру буде ось такий значок. Після чого розпочнеться анімація логотипу компанії, після якої розпочнеться завантаження гри. Головне меню буде виглядати ось так. В грі буде поки що лише один режим – це збирач елінів. При натисненні кнопки «В бій» спочатку буде завантаження, а потім розпочнеться сама гра. Або запуститься, або ще можна назвати запуститься режим. На цьому ми завершимо. І хай розпочнеться закритий бета-тест гри. До зустрічі після завершення закритого бета-тесту.